Ставка до тридцяти злотих, якщо тобі менше двадцяти шести років. Цікаво? Тоді додивись це відео до кінця, і я розповім, які пропозиції ми маємо для тебе в Польщі. Якщо ти не студент, не поспішай закривати це відео. Деякі вакансії підійдуть і для інших категорій. А якщо хочеш, щоб ми створили добірку вакансій ще для якоїсь з категорій, наприклад, для жінок, напиши про це в коментарях, і ми обов'язково зробимо таке відео. Щодо вакансій, про які говоритимемо далі, їх надаємо безпосередньо ми. Тобто ми виступаємо прямим роботодавцем, а тому ти можеш бути впевнений в офіційному працевлаштуванні, комфортних умовах праці і, звичайно ж, конкурентній зарплаті. Робота, яку ми пропонуємо, не потребує від тебе знання польської мови або ж буде достатньо знати її лише на мінімальному рівні. Також не на всі роботи вимагається досвід. Здебільшого, все, що від тебе необхідно, це можливість бути в Польщі та бажання працювати. Наприклад, перша пропозиція – це оператор мостового крану. Ним може стати як чоловік, так і жінка у будь-якому віці. Досвід роботи тут необхідний, а от посвідчення сувніцового – ні. Ми в разі чого допоможемо отримати його. Робота фізично не важка. На вибір пропонується денна або ж нічна зміни по десять годин. А от чому ми додали цю вакансію саме до цієї підбірки, так тому що для студентів зарплата буде до тридцяти злотих на годину. Територіально це місто Кемпно, що неподалік Вроцлава. В тому ж місті маємо ще дві вакансії, але наступні вже виключно для чоловіків. Перша – це посада карщика або ж водія-навантажувача, простіше кажучи. Умови тут такі ж, як і оператора мостового крану, з тією різницею, що карщик повинен мати ліцензію У Д Т. Це польські права на автонавантажувач. Якщо ти маєш досвід керування такою технікою, втім не маєш У Д Т, ми також можемо допомогти його отримати. Ще одна вакансія в Кемпно для чоловіків. Це працівник на заводі з виготовлення префабрикацій. Або ж просто збиральник конструкцій. Саме тут досвід роботи неважливий, як і у попередніх випадках. Тут дві робочі зміни з вихідним у неділю. Є вакансії для чоловіків і в інших містах Польщі. Наприклад, можна працювати з тими ж будівельними конструкціями на заводі у Насельську під Варшавою. Проте за умови, що ви вже працювали з подібним раніше. Зміна тут лише одна – з сьомої ранку до п'ятої вечора, а в суботу короткий день. Ставка для молоді до тридцяти злотих на годину. І якщо ти хочеш працювати в столиці, є вакансія монтажника будівельного риштування. Як і на заводі в Насельську, тут треба досвід роботи. Зміна з шостої ранку до п'ятої вечора, а субота та неділя вихідні, тож встигатимеш і відпочити. Звісно, це далеко не всі вакансії, які ми можемо тобі запропонувати. Якщо хочеш більше дізнатися саме про ці вакансії або які ще є актуальні пропозиції, пишіть нам у зручні для вас месенджери, і ми все розповімо. Посилання на месенджери шукайте під цим відео. Якщо відео було для вас цікавим, пишіть про це у коментарях. Ну і звісно, не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал. Перша віза – це про життя та роботу за кордоном.